Доброго дня. І опять по абрикосі. Значить, в цьому році у нас весна була затяжна і досі ще продовжується. Дуже багато холодів. І в момент цвітіння абрикоса у нас були дощі і була прохолодна погода, що сприяла розвитку моніліозу. Моніліоз треба було рятувати, значить, тобто абрикос треба було рятувати при цвітінні. А так як йшли дощі при цвітінні, то ми не могли оприскувати дерева при опадах. Тому ми оприскували в проміжках, коли у нас це виходило. Значить, я оприскував на розовий бутон, але хорусом, але він захистив дереву частково. Тобто якісь плоди все ж зав'язалися, на абрикосі вони є, але частково моніліоз все одно деякі гілочки ну, все одно пошкодив. У деяких дерев бачив, що навіть чорні геть повністю і геть і листочків немає, є такі дерева. Але ми не маємо зупинятись на цьому. Якщо у вас моніліоз навіть повністю пошкодив ваше дерево і на ньому геть немає листочків, ми все одно маємо зараз після цвітіння обробити його хорусом, тому що ми можемо втратити врожай вже наступного року. Тобто оці шипи, на яких у нас плодушечки образуються квіти в цьому році, на слідуючий рік, якщо ми не обробимо абрикос зараз хорусом, то оцих от, ось вони ростуть нові, оцих от новеньких шипів, на яких на слідуючий рік будуть квіти, їх у вас просто не буде. Тому що випустив почечку, моніліоз буде її просто убивати. Тому не опускаємо руки, що ваше дерево стоїть геть чорне, що на вашому дереві ні одного плода немає. Це не уже ми ніяк на це повлияти не зможемо, але ми ще зможемо повлияти на урожай наступного року. Тобто ми повинні обов'язково обробити хорусом ще раз наше дерево, для того, щоб не було моніліозу. Бачите, вони засихають. Ось о. Частково у нас моніліоз присутній. Тому, якщо ви не обробите, мало того, що ви можете втратити урожай наступного року, але ви можете і втратити все дерево. Так як моніліоз буде поширюватися, то його потрібно зупиняти.
Тим самим обробив його зараз хорусом. Значить, я пропоную хорусом обробити 5 грам хоруса на 10 літрів води. Хорус хорошо працює в прохолодну погоду, тому в сильну жару хорусом обробляти не потрібно, иначе ефекта ми не достигнемо ніякого. Ну, у нас не вийде нічого. Тому хорусом краще обробляти до 10 градусів, ну там 12 градусів, 15 градусів. Ну, але обробити треба обов'язково, так як шипи плодові оці прошлорічні, вони вже загинули, вони засохнуть. Можна обрізати, покуди вона ще живе, засохнуть, але нам потрібно, щоб вона пустила абрикоса нові шипи, на яких будуть плоди наступного року. Ось о новий росте шип, ось, о, бачите, це все буде нове. Це буде закладатися урожай наступного року. Якщо зараз не обробити хорусом, ці листочки пов'януть і засохнуть. І в наступному році ви теж будете без абрикосів. Ну от якось так.